Всім привіт-привіт! Вітаємо вас на нашому каналчику. Сьогодні у нас, як завжди, е, вихідний день, і ми будемо відпочивати. Ну, ми ж завжди відпочиваємо у вихідний день. Сьогодні будемо обкатувати Ленин Мерседес.
Мерседес.
Пора вже його обкатати.
Угу.
А саме зараз прийде Орлик. Є тут у нас один орел, Помощник, младший научный сотрудник, да.
Помощник.
І буде він робити отаку річ. У нас отут є е, навозна такий, воно не яма, а щити.
Угу.
Такі ящики.
Компостна куча.
Да.
Ага.
Це після наших поросюшок.
Угу.
Треба його це все розвести на огород. О, туди, о, туди, туди, туди. Да. Ну, а я, ну, а я буду займатися дверями. Ось ці двері я сьогодні зніму, і повністю будуть вони відремонтовані. Ми тут побілували, все тут чистенько, біленько. І скоро сюди до нас прибуде одна гарна, гарна дівчинка, дамочка.
Дамочка.
Е, зараз розповім, що це за дамочка. Е, Є у нас е, одна знайома, <clears throat> яка працює на свинокомплексі, е, і ми там завдяки їй хочемо, ну не хочемо, а вже ми проплатили кошти, е, беремо собі ремку F один. F-очку собі беремо. Дівочка хороша така, з документами, все як положено. Тому що для нашого сарайчику, який ми хочемо будувати, ми хочемо мати гарну генетику. Ось так. Так що скоро одинадцятого числа, да, одинадцятого дванадцятого ми поїдемо, заберемо нашу ремочку.
одинадцятого, да, одинадцятого.
F-ку. F-ку. Так, ну, як завжди, на дворі хочеться кращого, хочеться вже весни, хочеться тепла, працювати, але, як ви бачите, погода ще не дозволяє. Ну нічого, все одно ми працюємо. Ліс нас чувствує себе чудово, все гарно. Лежить собі сухенький, не мокрий. Все прекрасно.
Опадів немає.
Так, опадів немає, да.
Хорошо.
Ну, а там скоро піде тепло, будемо дерева оприскувати, да? Будемо все робити.
Да, да, да.
Так що зараз ви побачите, як ми працюємо далі.
Процес роботи пішов.
Да.
<laughs>
Работаємо.
Чи з них вийде щось їх зробити?
Та ні, ми нові зробимо.
А, ти вимірюєш просто по розміри, розміри.
Да, які надо, да.
Угу. Ну да, потому що дівчулечки наші добре їх потрощили.
два. Ну да.
Треба викидувати. І в ту сторону робота теж воно кипить. Щоб підсохло трошечки, а тоді загонимо тракторець, переораємо, щось туди посадимо.
Да. Там розрівняється
Да.
і буде удобрення.
Да.
Орлик наш працює. Ми теж працюємо.
Десь його там не видно, десь заховався.
Лінуся тут ось теж працює.
<laughs>
Коптілку свою приводить в порядок.
Да.
Ось у наш такий примітивний теж.
Бачите, натерла, треба, щоб постояло, видно, вже он стікає, от'їдає.
Да, ось у наш примітивний кормоцех.
Угу.
Зиму отстояв. Зараз приведемо його в належний стан. І буде він скоро працювати.
Кормілець, кормілець.
Кормілець буде працювати, будемо робити комбікорма для наших поросюшок, для нашої ефочки.
<laughs>
Так що так, потихеньку движемося, движемося і движемося. Зараз полізу на горіще, зніму доски і буду робити двері.
Щас я тобі поможу.
Так.
<laughs> Працюємо. Ну що, заготовочку зробили.
Да. Заготовку зробили на нові двері з нових досточок. На горіщі були досточки, це ще батьки мої туди їх засунули. Дві доски приготовили і третю. Що будемо робити? Звісно ж, будемо робити буквочку Z. Ну, не тому, що я підтримую <laughs> кацапський підар-двіж. <laughs> Ну, а тому, що ну, так треба. Так буде крепче, так буде надіжніше.
По- По-другому ніяк.
Так що буквочка оця Z, це просто нічого не значить. Це просто така конструкція дверей.
А якою стороною будуть доверху двері? Отак? Верхньою?
Я не знаю, ми подумаємо зараз. Зараз ми ще повитягуємо гвоздики ось оці. Повитягуємо. Вони тут не потрібні. От. А потім зложимо так, як нам хочеться. Склепаємо, завіси нові поставимо.
І покажемо далі.
Хорошо, що батьки запасливі такі були.
Да, як клюшки мені, да?
Да, наше покоління, ну, ми трошечки не такі, ми все, що не потрібно, все на сміття. А тут, бачиш, раз, полізли по загашничкам, полазили, пошукали і знайшли. І доска ще така, да, непогана, не, не, не порчена.
І опа, і двері.
Що?
Та ці доски, мабуть, стільки, скільки і мені. Ну, може, сорок чотири ні, а років тридцять п'ять це точно, це железно.
Є, є, да, да, да.
Висохша така досточка на горіщі лежала. Да. Ну, давай.
Забиваємо.
Забиваємо.
Давай. Як хорошо, як хорошо, коли є слив в коптільні.
Да.
Моющим залили, трошечки приложили усилий, шмякнули туди водичкою. Отак, оп. І все воно стекло донизу, не треба не вимакувати тряпочками, мочалочками. Та красота. Ну і, звісно, головне, щоб е, от, чистяще, моюще средство було таке, як треба. Ми трошечки.
Ти ж нікому не кажеш свій секрет.
Ні, я не розказую секрет, чим, чим я чищу.
А ну, по- а ну на мене камеру. Е, не розказує секрет моющого. Сама його якось там робить, щось там чимось добавля, щось там, ну, хімія страшна, короче, якась. Но вимиває, вимиває напрочь. Жири отак попшикав, течуть, все.
Да.
Не знаю, що делає, нікому не каже.
Ну, ну.
Де навчилась, теж не знаю.
Да, і все. Чистенька. Все вимилося. Красота. Ну, ми, конечно, стараємося не зажарювати її так сильно, тому що, ну, на що? От, воно пахне тоді не так, як треба. Ми ж не, застав... не оставляємо коптілочку відкриту постійно. Вона стоїть на дворі, а це і пиль.
Всі розказують про коптилку Древос.
Ми її.
Древос — это бомба. А ну, скажи своє мнение про коптилку Древтрест, яка у нас.
Древтрест, ну, ми дуже довольні, дуже довольні. Е, уже скільки працює вона в нас, ну, считай, всю зиму, да. І, ну, ніяких немає е, претензій ні до е, димогенератора, ні до датчиків, ну, ні до чого. Абсолютно все закривається, все працює, ну, ідеально.
І вкусно коптить.
І вкусно коптить.
І вкусно коптить, да.
Да, да, і вкусно коптить.
Так аж ух.
Да. Що ти хочеш? Ще раз? Та то я занесу теплою водичкою я вимию.
Та я ж тобі наберу водички, зараз ти помиєш оце. І все, диви какая. Ех, пісня, красота.
Красота, красота.
Да, слив — це чудово.
Ви ж тільки подивіться, яку він красу робить. <laughs> Шліфує, щоб поросята писочки свої не поранили.
Що, що?
<laughs> Кажу, шліфує, щоб поросята писочки не поранили.
Конечно, от шліфуємо все і гвоздики позрі...
Угу.
трошки понадрізаємо, щоб менше їх було.
Угу.
О. А може і не понадрізаємо. Зробимо так, хай буде. Естественно, да? Та ні, так понадчікуємо їх і буде, і буде красиво.
Понадчікувати трошечки, да.
Сейчас,
Ще зверху то нічого, а знизу мало ли.
сейчас зашліфуємо і буде все нормально. Гладенько, хорошо.
Красота.
Красота, красота. Та вже. Это ж получше, чем было.
Ні, ну так.
Ну так. Получше, чем было. Девчульки будуть стоять.
Да.
Підшліфуємо, доделаем и буде все чітко. Так, ну поехали.
Все, робота зроблена.
Двері отшліфовані, гвозді позрізали. Все робота, все чудово, все різнокольорово. Нові двері.
Да. Ну, ви ж розумієте, що тут буде не стадо, <laughs> тут буде одна ремочка, поки стоять.
Ну да, це потім колись у нас тут буде, ми хочемо тут зробити бройлерятничок, ну це вже як свій сарайчик построїмо.
Да. Ото, що останеться, може, со стройматеріалу.
Скільки ти, скільки ти вчора, да, казала, у нас сарайчик квадратних метрів вийде?
сто десять.
сто десять квадратних метрів сарайчик у нас.
Да, я Сергію запропонувала, кажу, може, давай ми в хаті пос- поселимо, <laughs> поросята собі построїмо.
Побудуємо новий будинок.
<laughs> Да.
От. Ну та потім, понятно, можна оббити, утеплити, а взагалі е, треба буде їх, як вже буде бройлерятничок, треба їх буде зняти і зробити нові одвірки.
Одвірки, да.
І все.
Одвірки.
Так, ну у нас Орлик же ж працював, вже напрацювався.
Да. Угу.
Прийшов, вивіз два рази по пів тачки, да.
Сейчас я обійду.
Вивіз два рази по пів тачки, каже, і каже, ну це пройшло минут п'ять.
Ну, там
Прибіг, дай закурить. Говорю, більш тобі нічого не треба. Ти на роботу прийшов, тобі дай закурить, дай заварить. Він, коротше, вивіз чотири тачечки по пів тачки.
по півтачечки.
Да, і тихесенько так просто взяв і уйшов.
Поки ми злазили по доски на горіще, він кинув тачку. Це вже, щоб ви розуміли, я наповнила тачечку. Ну, ну я не знаю, ну хвилини не пішло на це.
Ну, в общем, результат таковий. <laughs> Да.
Вони плачуть, що тяжке життя, їсти нема нічого, як він мені вчора, да, дай поїсти. У мене що тут, а, пункт питання для е, повністю здорових з можливостями нулацюг чи що. Прийдеш завтра, заробиш гроші і купиш собі все, що хочеш. Ну, прийшов. Прийшов, гроші, не, не, мабуть, не захотів. Попробував, думав, та ну нафіг. Да, возить по півтачки за двісті гривень чи за двісті п'ятдесят, скільки він там просить. Ну, вибачай, іди голодай далі. Тобто результат, байка, смисл байки таковий. Алкашей нечого жаліть. Ні, нар, ні, ні алкашей, ні наркоманов. Хай жаліє їх судьба. Ну, а ми зараз поубираємо і будемо перевозити далі.
Да, да. Да.
Самі вже.
Потому що діла не буде. Поки сам не зробиш.
Да. Ото такі справи.
І сказати, що тут дуже здорова куча, та ні, не здорова. І зверху воно вже майже все сухе. Ну,
Лацюга. Просто лацюга. Ладно, не будемо зациклюватися. Время, час пливе. Двері зробили, зараз поубираємо. Підемо теж пообідаємо, да? І будемо потихесеньку убирати, возити.
вже люди вечерю готовлять, а ми тільки обідать собрались.
Ну, люди, а ми на дворі, нас не загониш. Так, і <laughs> працюємо далі.
Все, пошли. Ну що, погнали?
Ленин Мерседес.
Обка на обкатки, на обкатки. Ну так потихеньку, потихеньку і щось буде.
Конечно.
Щось зробимо.
Буде удобрення, да?
Да. А потім загоним тракторець.
Хороший в тебе самокат.
Да?
Да.
Да.
Такий легенький.
Да. Я похвастаюся, я вчора перший раз в житті сіла за кермо. Да, Мерседесом управлять <laughs> легше.
Да. Вчора, вчора посадив Лену за руль нашої машини, кажу, пробуй. <laughs> Проїхала метрів двісті. Правда, трошки в сторону чуть не уїхали.
Ну,
Ну нічого, зато трогалася спокійно, не так, що бум і заглохла, бум і заглохла.
да, бачите, бачите, а мене не похвалив, ні, мені нічого не сказав, щоб не зазналася.
Такого не було. Ну, ти ще зазнаєш.
Не було у мене такої можливості сідати за кермо, не було машини, ну, ні, ні в батька, ні в, ді, в діда була, ну, я ще була тоді зовсім такою маленькою. Діда був Москвич чотириста дванадцять, такого яскраво синього кольору, як зараз пам'ятаю. Ну, не було власної машини, не було мені коли сідати. І, і де, і як за неї. Ну, а тут, Якщо у гаражі стоїть, ну, мало лі, а то і на п'янку ніяку не з'їздиш. <laughs> Потому що...
Що я тебе і вчу. Що я тебе і навчаю.
Де?
<laughs> Отак десь заїхали до тьощі раз, тьоща сто грамчик налила, ти вже за руль сідаєш. <laughs> Для того я тебе і вчу.
Да, от тьощі їхати можна, дорога пряма, їздить можна. Так що я вчора кермувала. Страшно, спочатку страшно, а потім нічого так. Та мені навіть сподобалося. Я сказала, що я буду вчитися, тільки не швидко. <laughs> Ну, зараз пообідать, пообідали, кажу Сергію Володимировичу, пішли, бо наше гімно нікому не потрібне. Будемо займатися.
Каже, каже, поїли, пошли гімно кидати. <laughs>
<laughs> Нікому не потрібне, будемо самі ним займатися. Так що зараз потрошечку, потрошечку, щось сьогодні, щось завтра, бо куча мокра, ще треба її просушити.
Ну да.
Потихеньку зробимо діло. Все, погнали.
Погнали. Набирать міхно.
Ну що, як ви бачите, це тільки у, у кучі куча здорова, а як по кучкам, то вийшло зовсім і небагато, і зовсім і не страшно. І ми потратили на це скільки? Півгодини? Мен...
Та, наверное, даже менше.
<laughs> Менше, менше. Угу. Даже і не хватило, і глядачи на кучу, я думала, боже, це весь огород тут. Чи, чи й буде місто, щоб огород засипати? Та ну, нема тут, нема тут куди.
Так що, хто розказує, що свині багато, багато от свиней навозу, небагато.
Ні, небагато.
За сім місяців от трьох свиней. Оце все, що ви бачите.
Небагато зовсім.
Да, за трьох свиней. Чесничок твій треба внести, я вже казав, да? Надо внести е, азоту.
Добре, да.
Взяти селітри і побризкати, внести азот, ну це як потепліє. Як піде, да, як піде тепло, десь через тиждень.
Трошки почав жовтіть. Угу. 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 І я й садила його в кінці жовтня, да, в кінці, всередині, всередині листопада. І все одно він такий, ну, так хорошо піднявся. Це хорошо чи погано?
Так. Хорошо, хороший. Це гарний чесничок. Ми внесемо йому азотик. І він взагалі піде, піде, піде і дуже хорошо піде. Ну от на сьогодні вроді і все. Да? Вже на дворі холодає, будемо ми заходити в хату.
Да.
От, заканчуємо на сьогодні працю. Завтра понеділок, розпочинається тиждень.
Новий робочий тиждень.
А там тиждень бистренько пробіжить. В суботу До нас приїдуть гості наші рідні, да?
Да, ждем, чекаємо.
Будемо чекати. Ми ж вас чекаємо в суботу.
<laughs>
<laughs> Да. Що, передаю привіт, дядь Вітя. Субота не за горами. Да. Ну а так, дякуємо за увагу. Ставте лайкоси, підписуйтесь, хто случайно зайшов. Будемо вдячні. І скоро ж, скоро, скоро будемо розпочинати наше будівництво. Все, всім пока-пока.